Доброго дня, українці! Сьогодні наша редакція «UKRTIMES» прибула до села Мархалівка Київської області. 5.08 Шостий апеляційний суд скасував рішення і визнав, що дана земельна ділянка 267 гектарів лісу була передана незаконно. Тобто, на нашу думку, оця техніка, яка знаходиться за моєю спиною, сьогодні проводить роботи. Вони всі знають, що 5.08 був суд. І рішення суду було на стороні мешканців села Мархалівка. Але, як ми бачимо, для військового меморіального кладовища рішення суду – це не указ, це просто бумажка. Коли ми приїхали, місцеві мешканці, а саме Юра, викликав слідчо-оперативну групу. Вона приїхала і зараз працює на місці. Наші журналісти, коли приїхали в Мархалівку на національне військове меморіальне кладовище, і місцеві нам показали ось такі бомбосховища. Ми були шоковані від того, що я вперше бачу такі бомбосховища у лісі, не десь в якому-то селищі, не десь в Києві, чи біля якогось садочка, чи біля якоїсь зупинки, а саме в лісі. На всій Україні нікому не робили таке бомбосховище, а у лісі виставили таких два масштабних бомбосховища. Ось на цьому місці, де я зараз саме проходжу, був ліс, столітній ліс, дуби, сосни, берези, граб. І цей ліс був вирізаний. Вирізаний, тому що Кабмін визнав цей ліс кущами. Вдумайтесь, столітні майже дуби і сосни. Наскільки поток води потужний, що навіть плитка отакої товщини не витримує. І кожен раз вони будуть її перестилати, і це буде марна трата грошей. І зараз ми знаходимося на тому місці, куди відкачується вода з національного військового меморіального кладовища. І це жахіття те, що ми бачимо. Сюди вони воду зливають, а потім помпами відкачують і поливають газон водою, де в 5 разів перевищена кишечна паличка. Так от ми сподіваємося, що після нашого розголосу рішення суду, яке винесли 5.08, вступить в законну силу. І чиновники, і можновладці почнуть його виконувати.